Яцюк Максим, учень шостого класу Квітневського ліцею Варковицької сільської ради. Чому я спізнився? Це я спізнився до вас на урок? Та знаєте, скільки я звідав морок? А ви поміркуйте, уранці з просоння будильник ударив мене по долоні. Хотів я проснутись, та бісова сплюха. Подушка мені приліпилась до вуха. Почав я взуватись, та тут черевик на всю хату вчинив і лемент, і крик. Куди ти від мене сховав мою ногу? Прийшлося бабусю гукать на підмогу. А вийшов на двір, попав у біду, кіт вишні обносив у нашім саду. Так я того діда вже так налякав, що сам не замітив, як на ходу розпанахав рукав. А потім я довго втікав від кота, бляшанку мені чіпляв до хвоста. Якого хвоста? Та кіт же не знає, що хвостів у дітей не буває. А потім, зненацька, та ще й посеред шляху, накила, накинулась річка на мене невдаху. Відкинув я річку подалі від книг, а сам то вже ледь роздягнутися встиг. Ну й плавала річка у мене на спині, аж губи зробились у неї сині. А потім, а потім страшна, аж зелена копиця з розгону полізла на мене. А потім, ось бачите під оком синець, то в мене з рогатки вціляв горобець. А потім та врешті, хіба цього мало? Якби ви хоч трохи такого зазнали, то ви б нікого й ніколи не питали, чому це до хлопців спізняються школи.